Хочу розказати вам історію про тяжке життя людини, яка купила собі китайський станок. От я купив його. От в мене полетіли прошивка. Хер з ним. На сайті нема, хер з ним, написав в службу підтримки, вони мені викинули файл. То у нормальних людей ти просто на флешку цей файл загружаєш, вставляєш сюди, і флешка перепрошиває. Але в мене так не вийшло. Я почав шукати, а що таке, виявляється, в мене якась плата, е, яка, типу, через флешку не прошивається. Треба прошивати через U S B кабель. Все це добре, все це чудово, але я щось думав, що можна через цей шнур, а через цей шнур так само не можна, можна через U S B кабель. І щоб підключитися до цієї плати U S B кабелем, ось цей розйом. Воно він там. І типу, наскільки я розумію, по цих отворах, які вони заклеїли своїм отаким от наліпкою, отакою дуже гарною. Ось вони, бачите, тут навіть нахуй написано, що є такі розйоми. То судячи з цих розйомів, через якусь із цих дюрочок воно мало би, мабуть, якось до нього підключатися. Але, як ми бачимо, ніхуя воно не попадає. Тепер треба, мабуть, плату знімати, блядь. Отака техніка. Робоче місце перепрошившика принтера. Блядь, життя мене к такому не готувало. Я просто хотів заробляти гроші, а треба тепер розбиратися в тому, як перепрошивати принтери. <laughs> Он живой! Он живой, только на китайском. Ладно, язык мы сейчас выставим, это не проблема. Ага, блядь. Все, не живой. Что такое? Что-то у меня есть подозрение, что буду я его сейчас пятьдесят тысяч раз перепрошивать. Працюй, падла. Ладно, мову зараз буду шукати, як вона тут виставляється.